Вітаємо! Щирі вітання вам, наші земляки-захисники!
Ви наша гордість, ви міць і сила нашої держави.
Ми пишаємося вами і вдячні вам за те, що ви бережете наш спокій.
Ми вдячні вам за те, що ви ризикуєте своїм життям заради нашого дитинства.
Ми цінуємо вашу нелегку працю і віримо, що зовсім скоро завдяки вам ми будемо жити під мирним небом, а ми, діти, будемо щасливі у вільній країні.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.